Друзі, привіт! З Днем Незалежності! Їдемо зараз на зустріч до депутатів з європейських парламентів, Європарламенту. Будемо говорити, наскільки важливо більший внесок наших європейських партнерів для України, щоб уникнути великої війни на європейському континенті. Ну і, звісно, зачекалися ми конфіскації активів. Ось і змушені санкційну прово- політику проводити більш ефективно, як те, що зробили сьогодні наші прекрасні сили оборони із L N G терміналом в Усть-Лузі Петербурзької області. Поки європейці з американцями, як то кажуть, вагаються щодо санкцій, наші сили оборони впроваджують справжню санкційну політику. Імперія має бути зруйнована, а наша незалежність укріплена успіхами як лідера вільного світу. Слава Україні, слава Господу і до перемоги!